Цьогоріч День вчителя для педагогів із Маріуполя став символічним і надзвичайно емоційним. Вже місяць, як на базі Маріупольського державного університету в Києві відновилось офлайн-навчання для учнів 10-11 класів маріупольських шкіл №48 та №66. Після вимушеного виїзду з рідного міста вони знову разом – учні та вчителі, яким довелося пройти через окупацію, втрати і війну.
Цілий місяць ми перебували в окупації, ми не мали змоги виїхати. Ну і потім поступово, спочатку в Запоріжжя, потім до Києва вибралися. Тут ми організувалися і кілька школ об'єдналися в одну.
Усі вчителі, які сьогодні працюють у класах маріупольських шкіл у Києві, з Маріуполя. За кожним особиста історія болю та боротьби. Вони втратили домівки, але не втратили сили бути для дітей опорою.
Я хочу подякувати нашим освітянам, які збереглися, зберегли маріупольську освіту, сьогодні відродилися, відновилися і працюють. Я хочу подякувати всім вам за єдність. Я вам щиро дякую за вашу наснагу, за вашу силу, за ваше щире любляче серце, що ви ті знання спочатку вбираєте в себе, а потім віддаєте нашим дітям.
Маріупольські школи стали важливим осередком і для дітей з інших тимчасово окупованих регіонів України.
Я з Луганської області, з міста Сєвєродонецьк. Також переселенець, почалась війна, відкрили цю школу, почав тут вчитися. Мої однокласники всі маріупольці. Це свої люди всі, всі ми свої люди з Донбасу.
Відновлення навчання в школах в стінах Маріупольського державного університету не просто повноцінне навчання. Це простір, де діти отримують відчуття підтримки та спільності, а вчителі зберегли головне – бажання навчати і бути поруч з дітьми. Дар'я Поленкова, Святослав Малешкін. Ми працюємо для вас.